Україна може мобілізувати максимум 230 тисяч чоловік. Про це в ефірі єдиного телемарафону заявив економіст Андрій Длігач. Він додав, що якщо зараз мобілізувати більше 15% чоловіків, які підлягають мобілізації, то економіка України просто ляже. Я думаю, ні для кого не секрет, що в маленьких селах уже настільки повигрібали чоловіків, що там вже в принципі нема кому працювати ні на тракторах, ні на комбайнах. Я взагалі не знаю, яка в цьому році буде там посівна, які будуть жнива і хто цим буде займатися. Отакою тотальною мобілізацією сільське господарство просто знищується. Також експерт додав, що про 500 тисяч мобілізацій навіть мова не може йти, тому що у держави, по-перше, немає грошей, щоб забезпечити цих людей, а по-друге, почнуть закриватися підприємства, і в такому випадку це буде просто катастрофічний крах економіки. Натомість він запропонував переглянути підхід до мобілізації, а саме почати мобілізовувати поліцейських, податківців, тих самих ТЦКшників, яких в Україні просто сотні тисяч. Тому що, по-перше, це люди вже навчені, по-друге, ці люди давали присягу, і по-третє, на утримання цих людей із бюджету України щомісяця виділяється десятки, а то й сотні мільйонів гривень. Єдина проблема, що одна справа – це коли економісти розказують про те, що можна робити, а що не можна, а інша справа – це те, що собі планує наша влада. А як я неодноразово повторював, українській владі потрібна Україна без українців. А як ви думаєте, чи потрібно переглянути підхід до мобілізації і відправляти на передову тих, хто давав присягу на вірність народу України? Запрошую вас, друзі, на свій телеграм-канал, там ви можете знайти ще більше цікавих та корисних новин. Посилання на телеграм є в шапці профілю.